Повістка з доставкою у спортзал. В Ужгороді працівники Т Ц К влаштували рейд по тренажерних залах. Відео інциденту поширили місцеві пабліки. За їхньою інформацією, вони увійшли до одного з найбільших тренажерних залів міста під час вечірнього тренування і роздавали повістки усім присутнім чоловікам призивного віку. У результаті рейду повістки отримали не лише відвідувачі тренажерного залу, а й його працівники. У самому Т Ц К наразі не розповіли подробиць. Додамо, зараз Верховна Рада готує новий законопроєкт зі змінами правил мобілізації. За словами народного депутата Федора Веніславського, роздавати повістки тепер хочуть не лише під розписку, а й через електронні пошти та рекомендовані листи.
Тобто сповіщення про надходження рекомендованого листа приходить до поштової скриньки, а уже сам лист з повісткою мають видати людині особисто в руки відповідні представники поштових служб.
Також, за словами Веніславського, вони хочуть зобов'язати усіх українців завжди мати при собі військовий квиток. Начебто завдяки цьому повинні зникнути суперечки про те, чи є людина військовозобов'язаною та чи можуть їй вручити повістку. Окрім того, роздавати їх тепер будуть не лише працівники Т Ц К. Про це в ефірі інформаційного стріму на телеканалі Ен Те А розповіла народна депутатка Соломія Бобровська. За її словами, новий законопроєкт передбачає зобов'язання у проведенні мобілізації і для працівників органів місцевого самоврядування. Також нардепи хочуть забрати відстрочку у деяких студентів.
Забираємо відстрочку е, студентів, які йдуть на другу, третю, четверту, двадцять п'яту вищу освіту, і відстрочки такої більше не буде, вони зобов'язані будуть е, йти вже е, на службу. Окрім того, йде, звертається велика увага на, е, звичайно, на повістки, на сповіщення про роль органів місцевого самоврядування, на роль органів державної влади, які повинні співмірно разом з представниками Т Ц К займатися сповіщенням.
Якщо депутати встигнуть врегулювати всі дискусійні моменти, то новий законопроєкт можуть зареєструвати у Верховній Раді вже цього тижня. Каріна Нечитайло, телеканал Ен Те А.